Для нас це дуже важлива передача, оскільки передаємо сто комплектів військової зимової форми на військову частину А тридцять п'ять нуль вісім. М, е, В першу чергу, як для нас, як для волонтерів, це дуже важлива передача, оскільки, е, перш за все, це комфорт наших військових, який ми можемо забезпечити.
Зимньої от такої форми точно от не вистачало. От по собі от відчував, наскільки от сучасна тепла форма сьогодні потрібна в військах, і це клас. Ну, гуманітарний хаб завжди багато допомагає військовим, і сьогоднішня от передача – це теж дуже важливо для допомоги нашим хлопцям і дівчатам.
Я також хочу приєднатися і подякувати гуманітарному хабу «Житомир», як і багатьом іншим волонтерам, волонтерським і громадським організаціям, благодійним фондам, які сьогодні щоденно своєю працею допомагають нашим Збройним силам і допомагають в наближенні нашої перемоги. І сьогоднішній захід вкотре підтверджує, що лише в синергії державна влада, місцеве самоврядування, громадянське суспільство, ми можемо дійсно зробити максимум задля наближення нашої перемоги.
Вдруге зустрічати новорічні свята Україні доведеться в умовах повномасштабної війни. Хтось вкотре не святкуватиме, хтось влаштує свято заради дітей, а хтось починатиме новий рік в окопах. Та навіть з дому ви можете подарувати радість захисникам на передовій. Громадська організація «Український жіночий батальйон» знову запустила акцію «Подаруй Різдво військовому».
Минулого року вперше Український жіночий батальйон започаткував акцію «Подаруй Різдво військовим».
Тобто ця акція – аналог всім відомого таємного Санти. Люди можуть обрати з списку подарунок і надіслати для наших захисників та захисниць.
Для того, аби стати таємним Сантою для військового, варто зайти на інстаграм-сторінку організації та знайти закріплений пост про акцію та поставити в коментарях свій плюс.
Чат-бот надсилає для вас перелік того, що ви можете придбати або що необхідно для наших захисників та захисниць. Надалі менеджер опрацьовує цю заявку і ви надсилаєте пакунок для наших волонтерів.
У переліку ви можете знайти абсолютно різні речі, необхідні військовим, на будь-який бюджет.
Там є і речі побуту, і речі гігієни, наприклад, там як шкарпетки, так і, наприклад, станки для гоління. Тобто будь-яка людина може зайти в магазин, придбати.
Є, кажуть волонтери, і більш вагомі речі, які особливо потрібні у зимовий період. Це і берці, теплий одяг, фліски та таке інше. Куплені речі можна відправляти на організацію або ж просто задонатити на окремий рахунок, з якого потім будуть закуплені подарунки.
Акція буде тривати до десятого грудня. З десятого по двадцяте ми будемо фасувати подарунки і відправляти вже. Тобто двадцять п'ятого на Різдво кожен захисник і захисниця вже отримають ваш презент.
Такою акцією, кажуть волонтери, можна не лише подарувати радість військовим, а й справді закрити базові потреби. Та від дитячих малюнків, виробів чи домашніх смаколиків наші герої також не відмовляться. Це може бути маленькою підказкою для вашого майбутнього подарунку. Сьогодні в багатьох регіонів України з'являються країни-партнери, які допомагають їм у відновленні. Зокрема, такі приклади демонструють Данія та Миколаїв, Латвія та Чернігівщина, Чехія та Дніпропетровщина. Для Житомирщини таким надійним партнером стала Естонія.
Сьогодні ми бачимо на Житомирщині, як ефективно і продуктивно реалізовується формула президента Володимира Зеленського, коли країна патронує конкретний регіон або місто. Днями ми відкрили вже другий об'єкт відбудови Житомирщини за співфінансування з Естонською Республікою, і це зруйнований російською ракетою в березні двадцять другого року міст у Малині через річку Ірша.
Власне, під час відкриття мосту за участі першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка та міністра закордонних справ Естонії Маргусом Цахкна відбулась двостороння нарада, під час якої обговорили подальші об'єкти відбудови.
На наступний рік в Естонії в бюджеті передбачено тридцять мільйонів на допомогу та підтримку України, зокрема Житомирської області. І це без військової допомоги. Сьогодні важливо, коли поряд з нами стоять такі рішучі партнери, як Естонська Республіка.
Перший об'єкт відбудови України також реалізований на Житомирщині та фінансувався Естонією. Ним став побудований з нуля дитячий садочок в Овручі.
Буде відкрита друга черга цього дитячого садочка.
Де загалом будуть ходити сто шістдесят діток, і це перший об'єкт відновлення України за іноземні кошти, де ми маємо партнера і де інвестовано майже шість мільйонів євро.
Варто зазначити, що крім допомоги у відбудові, Естонія вже надала регіону понад сімдесят одиниць різноманітної техніки. Нардеп Арсеній Пушкаренко говорить, робота з партнерами у питанні підготовки стратегії «Житомирщина двадцять тридцять п'ять» для швидкого та ефективного відновлення інфраструктури і економіки регіону триває.
Це цікаве слово благодійність. Які слова в ньому заховалися? Ну, уважно. Андрій, будь ласка. Діяти. А слухайте ще. Благодійність. То що робити треба? Благо і діяти.
Що таке благодійність в Україні після двадцять четвертого лютого, знають навіть наймолодші. Бо ж саме з початком повномасштабного вторгнення наш народ проявив найбільше доброти один до одного. Та в Житомирському ліцеї номер двадцять бути добрими навчають з дитинства.
Щорічно проводить такий благодійний є рух «Щедрий вівторок». Раз на рік, останній тиждень листопада вівторок, проводиться такий урок доброти з дітками, щоб залучити їх до такої акції бути добрими, доброзичливими. Тому що ми, звичайно, живемо в такому світі зараз трошки жорстокому, так? І ми маємо плекати з дитинства любов до ближнього, щоб діти могли робити добрі вчинки і взамін нічого від цього не вимагати.
У формі ігор та цікавих завдань малеча обговорювала, що таке добро, розповідали про свої хороші справи та розбирали, як варто робити в тих чи інших ситуаціях. А головне, вивчили, що проявляти доброту можна до усіх істот.
Доброта – це коли, наприклад, допомагаєш людям, тваринкам, даєш їсти, а якщо тобі не дозволяють забирати їх додому, то можеш їм хатинку забудувати, щоб вони хоч якось на вулиці жили. І якщо поранений хтось, то можна його облікувати, щоб більше перестало боліти. А саме найголовніше, коли, коли ти щось зробив хороше, то не, не жди подарунків, оце саме найголовніше з добра. Не жди подарунків ніяких, це добро із серця.
У сімох дітей з класу хтось з батьків зараз перебуває на варті нашої незалежності. Тож хлопчики та дівчата, як ніхто, знають, як важливо та необхідно допомагати саме військовим.
Їсти можна привезти, шити можна шкарпетки, шапочки, кофти. Можемо малювати ми Військових або себе і військового нашого знайомого, який на війні, тому що потім може закінчитися війна.
І саме найголовніше побажати, щоб закінчилась війна.
Директорка навчального закладу говорить, діти з перших днів повномасштабного вторгнення намагаються допомагати військовим і завжди відгукуються на усілякі акції, котрі організовують у ліцеї. Зокрема, зараз заготовлюють сушені смаколики та теплі речі.
З першого вересня у нас проходить акція довгожуйки. Наші учні приносять сухофрукти, горішки і самі особисто формують такі як наборчики для наших захисників. І ми їх відправляємо нашим хлопцям на передову. Ну і в жовтні місяці ми таку розпочали акцію «Зігрій солдата». Тобто учні приносять теплий одяг, да, тепло, те, білизну, термобілизну, приносять носочки, да, шкарпетки. І якби ми постійно долучаємося до збору одягу нашим захисникам.
Зараз весь ліцей готується до Дня Збройних сил України, а саме планують організувати благодійний ярмарок, а зібрані кошти з якого передати на потреби військових.